Всім привіт! Ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику е, я зроблю обзор на е, злитий курс по арбітражі трафіку з Тіктоку Денчика Лисого. Е, перед початком цього відеоролика прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню е, мого каналу. Тому е, всім бажаю приємного перегляду, давайте починати. Е, курс, якщо ви хочете його взяти, десь знайти, я його слив до себе в телеграм-канал за посиланням в закріпленому коментарі. Тобто все, що вам потрібно зробити, це зайти, якщо ви хочете його забрати, зайти в закріпленому коментарі, там буде посилання, перейти в канал і ось оцей от курс. Також в моєму телеграм-каналі є безкоштовний курс по заробітку, коштує він приблизно десь двісті доларів. Він знаходиться в закріплених повідомленнях. Давайте, в принципі, перейдемо до самого курсу. Тут у нас шість статей. Давайте перейдемо до першої статті, це куди переводити трафік з Тіктоку. Це в нас, ну, ми відкриваємо посилання, нам відкриваються. От. От ми маємо детальну таку інструкцію, що тут у нас пише, що перевівши одну людину на телеграм-канал по новинам, ми отримаємо таку суму, на телеграм-канал по трейдингу таку суму, що є досить класно, на телеграм-канал по крипті таку суму, там на гемблінг і таку суму. Тобто ви можете собі тут все прочитати, ознайомитись. Е, в принципі, для новичків це ідеально підійде. Давайте перейдемо до другої статті, який в, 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 обрати формат для перегону трафіку. Тобто, от, ми маємо тут е, навіть посилання на вже готові е, відео, е, які, які набрали перегляди і які, тобто ми маємо приблизно, приблизно формат відео, яке нам потрібно записувати. Тобто, допустимо, давайте зараз виберемо отут от оце відео, якщо воно ж не заблоковане.
О, вся эта хуйня мимо кассы. Я сука семья, але никогда не прекрасна.
От. Блін, е, не зовсім такий формат мені подобається, але не суть. Тобто ви можете, тут ви знайдете, ну, різно бага-, ну, дуже багато різних, типу, форматів, тут і рілси є, і все, що хочете. Відкриємо один рілс, до прикладу. Е, якщо ви думаєте, що такі відео не переводять людей, то ви глибоко помиляєтесь. Ці відео набагато більше, я б сказав, конвертують, ніж оці відео по крипті. Особисто на цьому переконався. Тому що якщо ви хочете відео про мій особистий досвід в арбітражі трафіку, то, бляха, напишіть це в коментарях, там добираємо п'ять лайків, я розкажу про свій особистий досвід в арбітражі трафіку. Е, давайте перейдемо до третього, напевно, одне з важливішого, це алгоритми, репутація, тіньовий бан та буст.
Тут ми можемо ознайомитись, як, що, що зробити, щоб ваші відео не банили, щоб ваші відео просто не злітали, щоб аккаунти там в тіньовому бані не сиділи. Тобто, як правильно, тому що самі знаєте, що багато аккаунтів в TikTok з одного ай пі це досить неправильно, і тут можна знайти, як е, е, зробити так, щоб не палити один і той ж самий айпішник, тобто як зробити так, щоб ваші відео не набирали там, не набирали менше там трьохсот переглядів, тобто ви виклали тридцять відео і у вас на кожному відео не більше не більше п'ятисот переглядів, то значить ваш аккаунт був в тіньовому бані, або у вас ваш, ваш айпішник дуже засратий. Е, Перейдемо давайте до четвертої, де брати ідеї для відео. Е, так, отут. Е, якщо ви берете за основу відео це телеграм-канал, то знову ж таки ви берете його в телеграм-каналі, тобто контент берете в телеграм-каналі. Е, у вас тут навіть є правильно розписано, як робити сценарій, щоб люди переходили. Тобто у вас тут є, по суті, все. П'ята стаття, як зробити сильну конверсію. Знову ж таки, тут ми маємо поганий сценарій, добрий сценарій. Тут ми маємо навіть основні тригери, які потрібно використовувати, щоб байтило людину. Тут ми маємо і про мотивашки написано. Тут, тут, по суті, написано про всі відео, які ми можемо робити. І останній шостий пункт – це як аналізувати правильно свій контент та як виправляти, в принципі, помилки. Тут у нас знову таки є цей сценарій, тільки тут досить написано, трошки більше. Тут правильно як вибирати ніки і так далі. Тому що, знову ж таки, правильно налаштований аккаунт, там як правильно налаштований аккаунт, правильно підключений бізнес-аккаунт, правильна там аватарка, тобто ваш аккаунт буде набагато краще просуватись, ніж, допустим, там аккаунт CryptoUser триста вісімдесят дев'ять і так далі. Тому я думаю, що ви самі розберетесь після того, як прочитаєте цих шість статей про те, як, ну, якщо ви вже займаєтеся арбітражем трафіку, у вас є результати, то я думаю, що ця, цей курс, ця стаття буде для вас корисною, тому що цей, вона коштувала вісімдесят доларів, я вам віддаю безплатно. Ну, тобто ви можете прийти, забрати, подивитись, не сподобалось, закрити. Ну, я не заставляю нікого ні дивитись, ні нічого, просто роблю відео, щоб поділитись його з вами. Ще раз кажу, що е, курс я залишаю в телеграм-каналі, е, також ви можете забрати ще один курс по заробітку, також в моєму телеграм-каналі. Е, посилання на телеграм я залишив в закріпленому коментарі, тому кому цікаво, ссылочка в коментарях. Тому дякую всім за перегляд, хто дивився, бажаю жирних дропів в крипті і щоб лилась жорстка конверсія в арбітражі, і до наступного відеоролика.